13 січня 2025 року наказом Міністерства освіти в Україні скасували положення про золоту медаль за особливі успіхи у навчанні і про срібну медаль за успіхи у навчанні. Артур Печенюк навчається у 11 класі ліцею номер 30 міста Житомира. Він єдиний випускник цього навчального закладу, який мав отримати золоту медаль у 2025 році. Хлопець каже, золота медаль була для нього головною мотивацією досягати успіхів у навчанні.
Навчаюсь, як ви вже зрозуміли, на відмінно, ще з молодшої школи. Загалом це дається не дуже складно особисто мені, адже вивчаю я все доволі швидко. Не сказав би, що це якась прям дуже важка справа для мене. Зараз мотивації як такої вже немає, але шкода, звісно, але вже як є. Напевно, найбільше засмутилася мама. Для неї це трошки шок, але загалом нормально.
Ілля Сидорчук каже, що успішно навчається, бере участь в олімпіадах. За його словами, на медаль не претендує.
Трошки, напевно, образливо тим, хто, наприклад, йшли і готувалися протягом 11 років, але, знаєте, ну, ті, хто не отримує, то їм, в принципі, нейтрально так все одно. Але, ну, наприклад, якщо ті вже, які готувалися, йшли на цю медаль, то, можливо, образливо. Але як я чув, що в свідоцтві все одно там буде вказуватися, що там з відзнакою і все.
На мою думку, це не вплине на якість навчання і точно не забере у учнів бажання вчитися, розвиватися і навчатися чогось нового. Зараз мені вистачає просто того, що я кожен день проводжу з друзями, навчаюся ще паралельно стільки цікавої інформації, і це ніяк не прибирає мотивації навчатися.
За словами Миколи Шевчука, батька Софії, під час війни в країні не слід витрачати гроші на закупівлі медалей для випускників.
Коли прочитав і побачив в засобах масової інформації, скільки це коштує в рамках країни там по рокові, якої вартості закупівля, скажімо так, цих медалей, то це, звісно, обурило. Обурило ще в той момент, що під час повномасштабного вторгнення і війни в країні ми витрачаємо таку суму на закупівлю медалей. На мою думку, цим можна обмежитися банально там похвальним листом, да, бумажного, скажімо так, зразка. І це потрібно було ще раніше зробити, 3 роки тому назад.
Тетяна Пирожкова, вчителька зарубіжної літератури, каже, що для учнів медаль насамперед моральна відзнака.
Я цю школу також закінчила з медаллю. З якою радістю зараз я її дістаю через стільки років. Дивлюся на неї і згадую, скільки зусиль, скільки сил, скільки було вкладено в мене вчителями, скільки моїх зусиль було для того, щоб я цю медаль отримала. Для дитини медаль це була не тільки Підсумок її роботи шкільної. Для дитини медаль – це моральна відзнака, а ще її досягнення за всі 10 років роботи в цій школі. Мені здається, що відміна медалей – це неправильне рішення нашого Міністерства освіти, тому що ми фактично абсолютно повністю нівелюємо те, що вчителі намагаються підняти рівень знань у школі відміною медалей, яку ми зараз проводимо.
За словами Анатолія Шубіна, директора ліцею номер 30, скасування медалей – позитивна зміна в системі освіти. Анатолій Шубін каже, що заощаджені гроші варто використати для закупівлі оснащення та навчальних матеріалів.
Це дасть змогу ліцеям мотивувати учнів своїм способом. Кожен може проявити креативність і таким чином стимулювати даних учнів різними способами, незалежно один від одного. Це дасть змогу зекономити державні кошти і перенаправити на інші освітні потреби. Це є вже пережиток минулого, це, ну, на мене це є радянщина, тому треба позбуватися і спробувати щось нове.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.